Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні другий день, як я на дачі, і вчора дуже спішила, щоб все зробити, бо знала, що сьогодні дощ почнеться. Правда, зранку не було, а зараз десь під обід уже почався, вже йде. Такий дрібненький, густенький, але під таким дощем теж працювати не можна. По клейонці чутно, як шелестить. Все, що я сьогодні встигла зранку зробити, ось цю компостну кучу винести. Тут у мене їх дві. В одну складаю, а потім уже в іншу. І тут, що зверху було не перегнивши, все перекидала сюди, хай стоптала, хай перегниває, а внизу таке воно було добре, все таке, як торф, прям розсипалось так у руках гарно. Відрами носила, звичайно, тележка є, але я її сама не підтягну. З чоловіком колись удвох нагрузим, везем. Ну, тут перекопане на осінь було, на зиму, і воно м'яко, і тележку я сама просто не підтягну. Але я її прям розтрусила, оце таке, як торф. Ось видно даже такі кусочки, перегній такі, все розтрусила, он чорне, бо де не розтрушено, то світліше. Ну, вже пішов дощ, вже не сильно можна зрозуміти. Все-все-все скрізь розсипала, воно таке, ще раз повторюсь, як торф, воно таке гарне добриво. Потім буду ще, коли сапати ж не один раз, то воно все перемішається. І ягоди піддобрила, бо воно ж таке дуже ж гарне, перегнивше таке. Ну, а тут ось ще видно, розсипала відром і граблями так розтягнула, розтягнула. Пізніше щось буду сіяти чи щось. В общем, воно дуже гарне підживлення буде. Там рослинні рештки, плюс яблуки, які ми збирали, скидали, там якісь огірки переспівши щось, воно все перегнило. Черв'ячки йому допомогли перегнисти. Ось теж все розкидала. Ну, а тут ось поставила палички, я завжди рядочки так значу. Тут посіяла, можливо, і рано, але посіяла руколу, посіяла салат, якісь там два віда, посіяла укроп, петрушечку. Ну і в парничку вчора сіяла помідори, там ще місце залишилось базилік. У парничку посіяла ще базилік, і синій, і зелений, і лимонний. Ну і посіяла у дворі квітки. Можливо, і рано, ще раз повторюсь, але ж так хочеться, щоб пораньше вже щось цвіло. Інструмент вся і знесла, воно вже треба буде поховати в сарай. Ось посіяла квіточки, теж позначила. Палички поставила. Посіяла чорнобривці, майори і астри. Потрошку тут і трошки ось тут у дворі біля колодязя. І тут посіяла. Ну, побачу. Якщо це холодно і не зійде, то пізніше ще зроблю тоді. І ще сьогодні, слава Богу, приїжджав майстер. В цій літній кухні в мене.
Ой, це підстелила на всяк случай тряпочку, але не капає сухо. Воно тоді видно, як капає. Тут же в мене текло, я розказувала в вчорашньому відео. Я думала, він буде перепаювати ці всі труби, все. Він приїхав, він подивився, каже, тут пропаяно все хорошо. Там, де пропаяно, не тече. Єдине, де тече, ось тут чогось геть було розкручено, каже, можливо, майстра не було сили закрутити вже. І ось тут е, було дуже багато накручено паклі, і навіть неможливо було більше закрутити, через що воно текло. А ось тут було перекошено, ну, не в різьбу не попав. І теж через те текло. В общем, проблема вроді би ерундова. Ну і, звичайно, я ж новий купила контролер тиску води, то він мені поміняв на новий, бо той чогось переставав давати сигнал, в колодязі не відключався мотор. Ну, вроді би тут двадцять хвилин він попрацював, нічого не переварував, бо я думала, що поїде щось докуплять, нічого не це. Я включили, все працює. Ну, на всяк случай підстелила, щоб бачити, чи не капає. Все зробив, все чудово. Тепер я стиралку можу включати. Ось така у мене тут система. Стиралку можу включати, бойлер працює, уже помила воду, то есть помила посуду, уже бойлер нагрівся. Все чудово. І ванна, душик, вже можна помитися і прийняти душ. А якщо тут холодновато, то я включаю тут дуєчку поки. Поки ще зараз, можливо, холодновато. Тут була колись велика плита. Ось на цьому місці була така велика плита з котлом. Грілась вода і в котлі, і там ще як батьки жили, і свині тримали, то картоплю все варили. Ну, ось тут був комен. Ми його так з чоловіком все гарненько підбили пластиком, все зробили, зашили, побілили. Плиту я сама якось була у відпустці. Кирпичик за кирпичиком посортувала, які ломані в мішки вивезли, які ціли десь там у дровітнику куточку сложила, пошкрябала їх, зачистила, можливо, десь пригодяться. Ну, а тут у мене газовий балон. Хоч газ по вулиці є, проводить можна. Ну, так як я тут не живу, проводить дорого, а мені цього балона на років три хватає. Я в основному їсти варю, привожу все в судочках, тут тільки розігріваю. Плита, тут тумбочка, посуду мию. Це як не було бойлера, то чайником посуду гріла воду, щоб посуду помити. Ну, ось така ця літня кухня, але вона мене дуже виручає. Дуже все компактно. Тут усе помитись, постирати можна, а тут на цій стороні їсти зварити. Тут ще великі стіли, іноді консервацію роблю, тут теж треба прибрати. Щось тут баночок у мене назбиралося.
Ну, ось такі справи. Зараз піду, дощ прогнав мене з огороду, та я вроді би так почти все і зробила, що планувала. Піду в хаті, хочу прибрати в хаті, бо дещо привозиш, там в, сум, в сумках, в кульках кидаєш, нема коли його ні в тумбочки, ні в шкафи порозкладати. Якось все нема часу, все біжиш на огород. Ну, ось зараз піду, буду пилісосити, буду прибирати, розкладати, все робити, щоб у мене вже тут у будинку всередині до Пасхи було чистенько. Приїду я, так планую, якщо все буде добре, після Пасхи вже у відпустку. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Дякую, що ви зі мною. Я знаю, що ви навіть більше дивитесь за мою дачу, ніж те, що я готую. Ну, кому яка тема подобається, звичайно. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей. Дякую за вашу підтримку.